Доброго здоров'я! Європа більше не мовчить. Те, що ще вчора було табу, сьогодні звучить публічно. Українським чоловікам у ЄС прямо натякають: час повертатися додому. І це вже не чутки, а політична позиція. Тож у німецькій політиці відбувається зсув, який напряму стосується сотень тисяч українських чоловіків, що перебувають у Європі. У Бундестазі прозвучала заява, яку ще рік тому неможливо було уявити в публічному просторі. Працездатні українські чоловіки мають повернутися в Україну і долучитися до оборони своєї держави. Це не емоційна репліка окремого політика, йдеться про позицію Християнсько-соціального союзу Х С С, партія, яка разом із Християнсько-демократичним союзом Х Д С формує ключовий правлячий блок в Німеччині. Саме цей блок сьогодні визначає тон міграційної політики країни. Проект резолюції Х С С був ухвалений під час зустрічі партій в Зеоні, що в Баварії. У документі прямо зазначено, Німеччина має переглянути підхід до українських біженців, зокрема до чоловіків призовного віку. Аргументація проста і цинічна. Україна воює, їй потрібні люди, а Німеччина не повинна нести безстроковий соціальний тягар. Це вписується у значно ширший контекст. Х С С одночасно виступає за масову депортацію сирійців та афганців, аргументуючи це тим, що громадянська війна в Сирії завершена, країна відбудовується, а підстави для тимчасового захисту більше не діють. Тобто мова йде не лише про Україну, мова йде про загальне посилення міграційної політики. У резолюції також міститься вимога: українці, які прибули до Німеччини щонайменше з квітня двадцять п'ятого року, повинні використовувати власні активи для покриття витрат на проживання. Соціальні виплати для тих, хто зобов'язаний залишити країну, пропонується скоротити до мінімуму. Ще один принциповий момент – обмеження поїздок біженців на батьківщину. Х С С прямо називає такі поїздки відпустками додому і вважає їх зловживання статусом захисту. Це сигнал: якщо ти можеш їздити в Україну, значить, можеш і повернутися назад назавжди. В цьому ж пакеті боротьба з міграційними потоками, контрольованими мафією, посилення перевірок, скорочення соціальних програм і жорсткіший контроль за працевлаштуванням. Х С С також пропонує змінити трактування директиви Є С про свободу пересування, щоб запобігти зловживанням соціальною допомогою з боку мігрантів зі Східної Європи. Усе це створює нову реальність. Українці більше не є особливим випадком, їх поступово включають у загальну міграційну логіку, жорстку, прагматичну і без сантиментів.
Ці заяви не з'явилися на порожньому місці. Ще раніше лідер Ха Де Ес і нинішній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц публічно звертався до президента України Володимира Зеленського з проханням зробити так, щоб до Німеччини приїжджало менше молодих українських чоловіків. Паралельно він попереджав, правила соціального забезпечення для українців-біженців будуть змінені, а виплати знижені, щоб стимулювати людей виходити на роботу або таки повертатися. Це ключова точка. Європа більше не мислить у категоріях тимчасово, поки триває війна. Вона переходить до моделі, де кожен має або інтегруватися економічно, або ж залишити країну. Для українських чоловіків це означає втрату невизначеного статусу. Юридично Німеччина не може просто депортувати українців до країни, де триває війна, але політика рідко працює прямолінійно. Натомість створюються умови, за яких перебування стає дедалі складнішим. Скорочення виплат, посилення перевірок, вимоги до використання власних коштів, обмеження мобільності, перегляд статусів. У такій системі повернення стає не наказом, а єдиним логічним виходом. Важливо розуміти, наразі йдеться про політичні заяви і проекти рішень, але в Німеччині саме так і запускаються зміни. Спочатку заяви, потім резолюції, далі законодавчі правки, і цей процес уже пішов. Для українських чоловіків у Європі це означає кілька сценаріїв. Перший – повна легалізація через роботу, навчання, податки, довгострокові дозволи на проживання. Це складно, дорого і доступно не всім. Другий – поступово маргіналізація, мінімальні виплати, постійний контроль, відсутність стабільності. І третій – це повернення в Україну. При цьому важливо, мова не йде про примусову депортацію завтра, але й мова не йде про збереження статусу кво. Простір для перечекати стрімко звужується. Політичний сигнал чіткий. Європа більше не хоче бути тилом для війни безкінечно. Вона хоче, щоб відповідальність розподілялася інакше. І саме українські чоловіки стають фокусом групової цієї дискусії. Це складна, болісна і непопулярна тема, але ігнорувати її вже неможливо, бо це не приватні думки, це офіційна політична позиція, яка з часом трансформується з правилами. І чим раніше це усвідомити, тим менше буде шоків, коли ці правила почнуть діяти таки на практиці. Найбільша небезпека для українських чоловіків у Європі зараз не в самих заявах політиків, а в хибному відчутті часу. Багато хто сприймає слова про повернення додому як далеку перспективу, як політичний шум, який не матиме практичних наслідків. Саме так зазвичай і починаються системні зміни. Тихо, поступово, без різких рішень і у перший день. Європейська політика майже ніколи не працює за принципом «сьогодні сказали, завтра зробили». Вона працює інакше. Спочатку формується публічний наратив, потім змінюється тон, медіа, далі ухвалюються резолюції, і лише після цього з'являються конкретні адміністративні рішення. Але коли ці рішення починають діяти, часу на адаптацію вже не залишається. Саме зараз формується нова рамка сприйняття українських чоловіків. Якщо у двадцять другому — двадцять третьому роках домінував гуманітарний підхід, люди рятуються від війни, то тепер риторика змінюється на прагматичну. Хто працює, той платить податки, хто створює додану вартість. У цій логіці статус тимчасового захисту поступово втрачає моральний і політичний імунітет. Це означає, що найуразливішою стає група чоловіків, які не працюють офіційно, живуть виключно на соціальні виплати, не інтегровані в місцевій системі, регулярно їздять в Україну і назад, і не мають довгострокового плану легалізації. Саме ці фактори в європейській бюрократії трактуються як ознаки зловживання статусом. І саме за ними найпростіше обґрунтовувати скорочення допомоги або перегляд умов перебування. Окремо варто сказати про психологічний тиск, навіть без прямих депортацій, постійні перевірки, зміни правил, загрози втрати виплат і невизначеність створює стан хронічної нестабільності. Людина перестає планувати майбутнє, живе в режимі очікування і зрештою сама доходить до рішення таки повернутися. І це є механізм м'якого витіснення, який активно використовується в міграційній політиці. Водночас не можна ігнорувати юридичні межі Є С. Не можна примусово повернути українців в Україну, де триває війна, без зміни правового режиму. Але для цього і не потрібна депортація. Достатньо зменшити або скасувати взагалі виплати, обмежити доступ до житла, посилити вимоги до працевлаштування, ускладнити продовження статусу та запровадити регулярні перевірки. У такій системі формально права зберігаються, але фактично перебування стає майже неможливим. Для українських чоловіків зараз існує лише кілька реалістичних сценаріїв. Перший – повна легалізація, офіційна робота, податки, довгостроковий дозвіл на проживання, мова, інтеграція. Це складний шлях, але він дає стабільність. Другий – тимчасове утримання статусу з постійними ризиками і залежністю від політичних рішень. І третій – це повернення в Україну, добровільне, але вимушене обставинами. Найгірший варіант – нічого не робити і чекати, бо саме таких людей система зачищає першими, не через злість чи покарання, а через алгоритми, звіти та статистику. Ще один важливий момент – інформаційний вакуум. Багато українців у Європі живуть чутками. Нічого не буде, це для телебачення, мене це не стосується, а реальність формують не чутки, а документи, які ухвалюються тихо і без гучних заголовків. Головний висновок третього блоку простий. Європа змінює правила не проти українців, а для себе. І в цій новій логіці кожен має визначитися, де і на яких умовах він бачить своє майбутнє. Бо простір для життя поза рішеннями стрімко зникає. До зустрічі, друзі!